Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Єлизавету в CPL Community. Оскільки гра триває і триватиме досить довго, <laughs> в якийсь момент я вирішив, що ну не треба здаватися, і якщо вже ми граємо до мультика або до умовного мультика, треба постаратися і якось залізти на верхівку. Бо я зараз нижче п'ятого місця, десь там шосте-сьоме місце. Здається, там одна людина лівнула, але все одно я десь там знизу, і хочеться не втратити очки, а ну, їх здобути, бо гра триватиме ще досить довго. І якщо вже витрачати час, то витрачати не на те, щоб програти. І першим кроком до цього є, щоб ви думали, венеціанський арсенал. Так, я не забув його збудувати, оскільки я вже маю промзону біля узбережжя, то ось і арсенал підійшов. Він трошечки, здається, занерфлений в моді, там 75% до швидкості будівництва кораблів, але все ж таки 75% це досить багато. Також дуже круто буде збудувати дива, які також дають вам очки. Ну, просто очки, так? Щоб піднятися вище, які ніхто не буде будувати, оскільки ніхто не йде в диплоперемогу в ФФшках, то будую ще і статую свободи. Десь приблизно в цей час я подумав, а чому я буду закривати теху без буста? І пішов бустити нижню гілку. Хоча це, мені здається, помилка, я не знаю, я завжди закриваю без буста каски і рашу лабораторії, але чомусь цього разу вирішив зробити інакше. До речі, я не знаю, що робили мої сусіди, але в них лабораторії будуть дуже скоро, і вони, скоріше за все, їх рашили. Вони не бустять нижню гілку. Можливо, якісь там програвці круті бустять, але то дуже багато треба пам'ятати всього і заздалегідь продумувати. Мені ліньки це витрачати енергію, тому я, ну, просто витрачаю додаткові зайві там 500 науки і завжди рашив їх. Але цього разу ні, і подивимось, що з цього вийде. 85-м годом добудував касу, маю 3 додаткові титули губернатора, ну і зазвичай качають Амані, тому я і прокачав Амані. До речі, дуже, дуже сильна третя прокачка, вона там якось перероблена, що не так багато дає, але все одно додає вам додаткових поінтів. І, як бачите, мені заважають тримати дві коричневі МДшки. Я не знаю, що з цим робити, мене не вистачає інвойтів. Сумно. Моя подруга Вікторія нарощує воєнку, тому я трошки нервуюсь, починаю будувати свої червоні райони. Ну, якщо вона нападе, то вже все одно запізно, бо їх треба будувати раніше. Але, ну, хоч не скажуть, що прям взагалі віддався. Ну і також сусід, з яким в мене немає союзу, Вавилон, вже має літаки, і я дуже сильно нервую з цього приводу. Навіть будую стіночку в місті з Віктором.
Бачите, закинув шпигуна в Венецію, і там вже літак є, але це, скоріш за все, збудуйте два біплани, буст або, ну, щось на кшталт такого. Також закрив аквапарки, тому будую два аквапарки. І дуже цікаво, що я не знайшов місця під розважальний комплекс і не отримую від зоопарку додаткове задоволення. Це великий мінус, це прям такий факап жорсткий. В Кантербері треба було, мабуть, його будувати замість індустріалки. Тоді було б краще з задоволенням. В мене зараз 0. Ну, я радий, що в мене хоча б 0, але через те, що я недоотримую задоволення, страждає вся економіка. Могли б бути набагато кращі статси. І подивіться, заморська Англія, Вікторія Age of Empire вже має на сотку більше науки і культури. Тим часом Росія 6 із 120 туристів вже накопичила, і досить багато туризму в неї. Хоча основні туристи йдуть від рокерів. Ну, дуже халявить Росія, і хлопці намагаються щось з нею зробити, а я ні. Оскільки в нас дуже довга міжходовка, якось хід погано йде, то заглянув там в таблицю, як бачите, на шостому місці є 682 поінти. Ну, досить непогано, як мені здається, але хочеться краще. Китай тим часом доїдає ірельного монгола. Там, здається, відбулася така історія, що монгол забрав китайського сетлера чи якесь місто вбив йому. Я не дуже, ну, зрозумів, через що в них конфлікт, але врешті-решт Кублайкан здався, запросив Ірела і вийшов. А от його сусід не здавався, ставив мінуси за це і все, і бачите, забирає собі його міста. А в мене ж взагалі якась дурня відбувається, там якась паніка чи що, я там собі навидумляв, то вниз іду, то вгору, то хочу сталеві стіни, то літаки треба, і не закриваю лабораторії. Найголовніше, не закриваю лабораторії. Оце велика біда. І тому через те, що просто десь там хтось там будує військо, і в мене вся гра знов накривається мідним тазиком. Дивіться, який прикол. Я згадав, що в мене ще є картка Красмани, поставив її нарешті на 91-й хід. Оце кач молодець. Ну, ставлю ветеранці, щоб будувати червоні райони. Може, допоможе.
Оскільки там всі зайняті підготовкою до війни, я побачив, ти розумієте, я побачив то, що я ніколи не беру, це Альберта Ейнштейна. І, можливо, є, ну, неможливо, а є можливість начитати проекти і його забрати. Там ще Англії всілякі можуть, і Німеччини, але я вірю в себе і починаю читати на нього проекти. За один хід прочитав, трошечки не вистачає, ще треба. Бачите, не вистачило трошечки, ще треба один хід чекати, бо нема коштів, щоб його купити. І тому ризикую, читаю ще один, можливо, навіть два проекти, щоб його забрати. Там може хто завгодно його начитати, тому це дуже ризиковано те, що я зараз роблю. Позакривав свої археологічні викопи, бо англіканець той з півдня хотів забрати все до Британського музею, я йому цього не дозволив. Ну і от хвилина істини, момент істини. Чи заберу я Альберта Ейнштейна, чи ні? Я не на вищому там слоті, але все одно, дивлячись на те, що там десь в районі 10-го, забираю його. Пощастило, як то кажуть. Єдине, в чому не пощастило, в мене немає лабораторій кек. Тим часом Росія йде до перемоги 112-141, і гра пише, що 3 кроки залишилося. Я все ж таки ще на 6-му місці. Розпочинається нова золота доба, після темного віку вона героїчна, маємо 3 бонуси одразу. Тож можна йти і воювати, і будувати, і взагалі все одразу робити. Дуже сильна ця героїчна доба, але єдине, що погано, ви, щоб мати героїчну добу, повинні впасти в темний, і ви втрачаєте десь так багато-багато коштів. Я навіть не можу підрахувати скільки, кілька тисяч грошиків ви профукаєте через темний вік. Здається, все, я вже не зможу тримати жодної коричневої МДшки, там Амані на 23, можна спробувати Брюссель засюзити, але він за океаном, і тому німець його чи вб'є, чи буде вкидати посли, бо я ж не знаю, яка там ситуація була. Тобто збудована кілва, і знов вона, ну, не дуже багато дає. Хоча вона дає плюс 15% в місті, де вона збудована, від того, яку МДшку я контролюю. Тож, ну, непогано, лише синю МДшку треба контролювати, а не коричневу. Як завжди, зі мною відбувся той самий прикол, коли ти не закрив монархію і не маєш картки на коників, хоча я будую кірасирів і досить швидко завдяки конгресу, бо який ще не минув. Без картки буде їх досить тяжко будувати. Ну, насправді, треба було б за минулі 20 ходів набудувати армію, як то зробили всі мої сусіди, а не будувати її зараз, коли її будувати дорожче. Ну, що поробиш? Качка знов обісрався.
Дивіться, так виглядає паніка. Я закрив нафту, щоб мати нафту для того, щоб збудувати два біплани, але не закрив. Досі не закрив лабораторію. Вже 95-й хід, я міг би їх закрити ще, здається, десь на 90-й чи щось таке. Не знаю, але ну, просто жах. Це просто жахіття. Ну і як тільки всі мої сусіди добудують лаби, а ви бачите, що вони потрошку добудовують, їх вже на 100 науки в них більше. А в мене ні. В мене ні. Я роблю свою частину в боротьбі зі світовим злом, забираю в Росії, можливо, в Росії, караван на додатковий туризм, хоча її всі кинули війну і б'ють цілим світом, ну, як і треба робити. І здаю, ну, надаю додаткову інформацію Шумер, не Шумер, він, хто він там, Вавилонянин, так, Вавилону, що там торгівець на додаткову дипловідомість, щоб він мав більше атаки проти Росії. Вони там її б'ють всім світом, я вам щиро кажучи, бо, як я зрозумів, зараз культурна побєда, культурна перемога, вона дуже чізова, і кожен перший чізерок в неї грає, і всім воно так остогидло, що просто якщо ви йдете культурну победу, то перемогу, то вас усі б'ють руками і ногами. Тому на Росію накинулись усі, а оскільки він чізірок, чіз грав, то він не підстрахувався і взагалі пішов одразу в компухтери і не закривав навіть сталеві стіни. А на відміну від мене, який пересрав і пішов ще й понизу, хоча і якось дивно це все зробив. Росія взагалі там халявила повністю, думала перемогти так до 100-го ходу, ну десь там 95-й, щось таке. Не вийшло, не вийшло, їй не дали. До речі, в Іпсвічі відбулося затоплення, я його ледь не прогавив, ледве встиг збудувати там бар'єр, 4 кроки він будувався, це значить, що ну, дуже сильно підтопило. Зазвичай вони ну, досить дешеві, якщо їх вчасно будувати. І врятував свій кампус і індустріалку. Без цього взагалі місто було б ну, мертве. Оскільки гра може скінчитися будь-якого ходу, тому починаю будувати всілякі дива, які б ніколи не збудував. Рухзас, наприклад, це взагалі на дипломатичну перемогу чудо. Ну, воно для FFA, мабуть, не дуже згодиться. Також 97-м ходом я відкрив ранкінг і побачив, що Росію забили настільки, що вона вже ну, не має багатько очок. Хоча все одно ще може виграти, і те, що вона знизу, нижче мене, а якщо він виграє, він все одно посяде перше місце. І Для нього це, ну, не має значення, але справа в тому, що він втрачає міста, якщо він так низько впав. Можливо, йому там капітал забрали чи щось таке, я не знаю. Але його так скалічили серйозно. Відкрив свої позорні люкси, побачив, що в мене раз, два, три, чотири, аж 5 люксів, ні, аж 4 люкси на обмін. І, ну, намагаюся їх на щось виміняти там, з того боку світу. Ну, це трошечки полегшить моє становище, але, ну, мої люкси нахер нікому не потрібні, виявляється. Нарешті, нарешті закрив хімію 99-м ходом. Я не знаю, там, яким я міг її закрити, але бачите, в Age of Steam 600, 550 науки, так, і він відбудував лабораторії, а я ще тільки починаю їх будувати. Це досить стрьомна якась фігня відбулася, не знаю, це якийсь brain damage в мене від такої напруги в грі. Ну, не з мого боку, я тут сиджу на чилі, просто боюся, щоб мене не вбили, але вже в якийсь момент я зрозумів, що всі ті армії, що там набудовані, то не для мене, то проти Росії, і тому можна трошечки розслабитись. Не дивлячись на те, що Росія дропнули кілька міст, скоріш за все, core міста ще діють, бо два ходи до перемоги, пише гра, 150 на 168, так? 141 168, мабуть, когось добили до кінця, що він втратив туристів, не знаю. Так, когось добили до кінця, і Росія втратила туристів. Це був цей Китай. Кублайкан Монголія, здається. Age of Steam зіграла метову мету, щойно бачили, там гелікоптери проапались, тобто лаби в гелікоптери, і поїде, ну, воювати з кимось. Добре, що не зі мною, я радий, що не зі мною. Вже за інерцією докачую Віктора в 3, щоб проти літаків воювати, але, мабуть, то вже не знадобиться. Але я дуже люблю цю прокачку, вона просто, ну, must have. Десь за 4 ходи добудувались лабораторії, 103-м ходом ситуація по науці зрівнялася. І, ну, щиро кажучи, я буду мати більше науки, ніж Age of Steam матиме завдяки Альберту Ейнштейну. Тож те, що я там намагався якісь, як їх звуть, бусти поробити, щоб ну, не закривати піхоту, це, мабуть, воно не дуже варто, якщо у вас так дуже мало науки. На 104-й хід виявилось, що Росію все перемогли, ну, її не вбили повністю, але приток туристів вже скінчився. Хоча просто повбивали їй, мабуть, всіх Яких рокерів. Ну, їх, що там вони не вбиваються, вони там кудись виїздять. Ще це не означає, що вона повністю вже все знищена, але культурна перемога затримується на досить довгий період часу. Щиро кажучи, я вважав, що Індія в дружніх відносинах з Age of Steam, але, як бачите, вона просто заїхала і грабує його повністю. І, ну, в такій ситуації, маючи 10 тисяч коштів на балансі, я вирішив, що я теж хочу когось пограбувати. Але не пограбувати, а захопити міста, бо мені ж потрібні очочки, щоб піднятися в рейтингу. Хоча я зараз вже на п'ятому місці, що досить непогано в FFA 10. Але можна ж краще. До речі, доки там всі воювали з Росією, я забрав Біг Бен, ще одне круте чудо, яке багато людей забувають взяти, і закрив, ще почав рашити ринкову економіку, картку ринкової економіки, і вона дає 36 науки, 36 культури, що дуже важливо, і 66 коштів на всі мої, ну, зовнішніх караванів. Якщо я ще й до демократії доживу, взагалі буде сильно. Була досить довга пауза і ще одне голосування, але цього разу вже за Вавилон провалилося, тому, ну, дограємо до мультика. Він, до речі, досить швидко летить, в нього вже 3 з 5 запущено, тобто йому лишилося, що запустити, злітати на Марс? Ні, він вже злітав на Марс. Тобто йому лишилось лише закрити технології і, ну, дочитати 25 світлових років проєктів. Дві останні клітини мого мозку провзаємодіяли, і я зрозумів, що немає сенсу вчити ураніум, бо я в цій грі вже не кину ядерну бомбу ні на кого, тому треба швиденько закривати стелс-бомбери і забирати міста в Індії, доки ще можна. А останні 4000 голдів я не купляю бомберів, ну, ця голда лишилась від Біг Бену, і накупляю сетлерів, бо треба ж доставити міста, кожне місто, здається, там 20 очок дає чи щось таке, а в нас різниця, ну, десь очок в 50, тобто якщо я доставлю два міста, то взагалі буде круто. Раніше Статуя Свободи давала два сетлери, тому люди її будували і селилися. Це було одне з найкращих чудес для того, щоб піднятися в рейтингу в CPL. Також намагаюся зрозуміти, чи є в мене алюміній, але він не алюмініум, а алюмінум, бо, ну, це американська гра, і в них цей приколь з алюмінієм мене просто дуже сильно тригерить, хоча, мабуть, <laughs> набагато більше, ніж він потрібен був би мене тригерити. Маю алюміній під університетом і на тому все, але оскільки ще два Аеропорти маю, то вони там генерять непогано і можна воювати літачками. Це круто в CPL зроблено, що ти не залежиш від вдачі. Так, ну так, якщо в тебе там більше покладів, то в тебе буде трошки більше літачків, але не так, як у ванілі, що якщо в тебе нема покладів алюмінію, то ти просто вже програв. Ні, будуй собі аеропорти, і в тебе буде алюміній. Дуже круто. Так само і з нафтою, і з червоними районами. Розкидав оченятка, тобто файтерів вздовж кордону. Бачите, не можна над цим аеродромом літачки розгортати, над інженерним аеродромом розгортати літачки. Я не знаю, чи це вони пофіксили, чи це завжди так було, але дуже розумна ідея. І починаємо бомбардувати Патну. Не став я чекати стелс технології, бо часу вже не лишилось. Він дуже швидко летить на Альфа Центавру, і гра ось-ось скінчиться. Коли в твого суперника немає військ, дуже легко все розбомбити літачками. Подивіться, Патна просто тане, і вже можна заїздити танками. Пам'ятаєте юніти, які я будував на захист? Ну ось вони й згодилися. У мене, до речі, ще не всі юніти проапані, не вистачає трошечки, щоб проапатися, жах. Щоб забрати місто, заїжджаю іншим танком, і цей танк також набиває. Ну, якесь фіаско відбулося, і приймаю рішення, що треба якось вриватися. Якусь херню я з інженером зробив. Я б думав, що я його відчепив, а насправді я його причепив, і він там, гляньте, як все пограбовано, він доїхав аж до Мумбаї. Ну і нарешті таки Патна впала. Взяти місто. Додаткові очки є. До речі, через те, що я напав на Індію, мені оголосив війну майже весь світ, там через різну систему альянсів. І от яка ситуація, синя МДшка вже не дає мені достатньо бонусів. Можливо, треба закинути в неї послів. Чомусь я цього не роблю, бо мені здається просто насрати на неї. До речі, в мене кожного кроку десінк, і зараз відбудеться така прикольна телепортація. Всі мої танчики повернулися там, де вони були. Ну, один з них, і я якимсь іншим танком другого рівня взяв місто. Тож третій танк, який там прикривав літачки, він так і лишився прикривати літачки. Що ж, просуваємось далі. Наступна ціль Мумбаї. Як в тій рекламі миючого засобу Bang, Bang, Bang і Мумбаї в руїнах. Скільки там літачків? Три. У мене, здається, 6 бомберів вже є, кілька файтерів, і можна проапати бомбери буде наступним ходом. Мумбаї все. Я не знаю, чому я... А, не долітали мої бомбери, там вже добудовуються джети. Мумбаї все готове.
112-й хід, починаю бомбити Делі за столицю, взагалі дають дуже багато очок, тому хотілося б її забрати. Але літачки трошки не долітають, тому що вони, ну, не джет. Я вже не став їх проапувати, бо на це немає часу. І що? І що? І скінчились літачки. Ні? Ще два. Не можу їх виділити чомусь. Нарешті. Ну, дуже сильно, 115 чи скільки там не в нього захист. А джети воно є, але вони проапані і не долітають ніхрена. А також можна проапати літачки, але ну нема можливості. І танчиками заїздимо. До речі, там індійський танк стоїть. Ну, треба було його якось вбити, мабуть. Не доїхав мій союзник Англія до Делі. І, як бачите, 3, 2, 1. Все, не забираю. Я не знаю, як так, але Делі вистояв. Ще один танчик доїздить, але він не може проатакувати. І нема чим вбити цей танчик, не долітають літачки туди також. Бачите, не можуть вони вдарити його. Жаль, жаль. Міг би отримати ще більше очок. Очікувано отримую поразку, наукова перемога за Вавилоном, як бачите, але натисну ще один ход і дивлюсь, що я обігнав Вікторію на 36 очок і посів четверте місце. Тобто не дарма вбивав Індію. Це трошки несправедливо, я вважаю, бо Вікторія, ну не знаю, наскільки вона там прийняла участь в розгромі Росії, але ну щось таке робила. Мабуть, била Індію, щоб Росія тут не грала своїх музикантів. Не змогла Росія перемогти культурно, і на цьому гра скінчилась. Що ж, хлопці, дякую, що додивились до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Також шарте відео в Ютубі і в Телеграмі. Підписуйтесь на Телеграм. Там з'являються новини про те, що на каналі, і ще якісь мімасики закидаю туди. Не забувайте вступати в групу в Діскорді, щоб було легше збирати україномовне лобі. Вже дуже скоро вийде Ара, тому буде цікаво пограти в неї в мережеву гру. Ну а також сьома цива на підході. Будемо грати і розбирати її також. А на зараз все. Бувайте!